Підгузки, ковдри, одяг, рушники, пелюшки та іграшки входять до складу пакунку малюка. Це безповоротна соціальна допомога у вигляді бебі-бокса для новонароджених, яку мають право отримати батьки чи опікуни дитини.
Якщо дитина народжується в пологовому будинку, там відразу при народженні видається пакунок малюка. У разі, якщо в пологовому відсутній пакунок малюка, батьки мають право, якщо вони бажають саме отримати пакунок малюка, мають право звернутися протягом місяця з дня народження дитини до управління соціального захисту населення за місцем проживання.
Вартість бебі-боксу – сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Це три прожиткових мінімуми для дитини віком до шести років. У дві тисячі двадцять четвертому році наповнення боксу дещо змінилось.
Там додали багаторазові вологостійкі серветки, збільшили кількість теплого одягу, збільшили розміри пледа, ковдри, також зменшили ті речі, там бодіки, повзунки, які маленького розміру і з яких дуже швидко маля виростає.
Батьки мають право отримати не тільки сам пакунок з товарами на цю суму, але й гроші, які можна використати на придбання дитячих товарів у спеціалізованих магазинах.
Вони можуть звернутися до управління соціального захисту, до ЦНАПу за місцем проживання, надавши необхідний перелік документів для того, щоб отримати компенсацію. Початком повномасштабного вторгнення вони могли отримати на будь-який рахунок, відкритий в банку, дані кошти і скористатися ними не обов'язково в спецмагазинах. З першого січня цього року знову ми повернулися до спецрахунків. Тобто лише відкритий в Приватбанку спецрахунок і лише на потреби малюка, одяг, засоби гігієни і так далі.
Станом на перше квітня у Житомирській області компенсацією скористалися дев'ятсот сорок п'ять батьків та опікунів, а пакунком малюка – чотириста двадцять троє. Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.